Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». І наша сьогоднішня розмова про українського австрійця, політика, дипломата, полковника Легіону українських січових стрільців і поета Вільгельма Франц фон Габсбурга Лотрінгена, більше знаного в Україні як Василя Вишиваного. Про австрійського архікнязя династії Габсбургів згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вільгельм фон Габсбург народився десятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у родинному маєтку австрійських архікнязів Габсбургів Лотаринських. Вільгельм походив з відомого австрійського імператорського роду Габсбургів. Габсбурзько-лотаринський дім є нащадками давньокиївських князів з династії Рюриковичів, зокрема прямий потомок київської княгині Ольги, великих князів київських. Впродовж шести років, починаючи з десятилітнього віку, Вільгельм їздив по світу разом зі своїми братами і батьком. Вони відвідали багато країн Європи, побували в Африці, Америці, Азії. Вже пізніше Вільгельм інкогніто подорожував Гуцульщиною, мешкав разом із селянами. Прославився своїми військовими і дипломатичними здібностями, поезією, самовідданою любов'ю до України. Василь Вишиваний, представник однієї з найславетніших монархічних династій Європи, виборював цілісність України і приєднання до неї її західних земель. Власне, як же ж він потрапив до української історії із династії Габсбургів?
Так, пані Наталю, це майстер-клас життя не українця для життя України. Ми говоримо про Вільгельма Габсбурга, Василя Вишиваного у його стодвадцятилітній ювілей. Ми говоримо про нього як живильну силу української нації, як компенсатора до українських зрадників. Звідки це почалося все? Коли він прийняв Україну в серце? Зазвичай дуже часто любов приходить до нас з протесту. У його родині батько мав характерну ознаку – категоричне несприйняття українців, був дуже затятим полонофілом і готував себе до корони польської. Тобто йшлося про певне реформування у складі Австро-Угорської імперії, і що ті краї, які будуть входити до Австро-Угорської імперії, будуть мати свою відносну автономію чи на рівні там конфедерації чи федерації. І, власне, його батько готував себе до корони польської. З цією метою він приїхав спеціально жити до Польщі, двох доньок своїх віддав за польських магнатів і, звісно, що готував до цього свого сина. Але раптом син обрав власну долю, а не ту долю, яку йому намагався писати батько. І через те, що українців зневажали, <laughs> кардинально відрізнялася, кардинально відрізнялася.
Наскільки вона відрізнялася від батькового сценарію?
Син вдома чув постійно про те, що українці – це хлопі та попі, що це упосліджений народ, і він вирішив сам у цьому переконатися. Як ви слушно сказали у вступному слові, він познайомився ближче з гуцулами, а саме сів в поїзд, що їхав до напрямку Ворохта, оселився в одного заможного гуцула як інкогніто, а не як ерцгерцог, так? І Пізнав культуру цього дивовижного краю. Ця культура його несамовито зачарувала, і таким чином він почав визнавати себе українцем і не, не лише за сприйняттям серця, але також і за мовою. Коли вибухнула Перша світова війна, то українці потрактували цю війну, як завжди вони трактували війну, як спосіб побудови власної держави. Дві імперії змагалися між собою, але ареною цього змагання стала, як завжди, Україна, на ту пору роздерта між двома імперіями – Австро-Угорщиною і Росією. І саме тоді йшлося про створення українського легіону, який, звісно, позірно мав би воювати у складі австрійської армії, але тодішня влада дуже добре усвідомлювала, що українці не змагаються за австрійську силу. Українці мають свій інтерес, український інтерес. Це справді так і було. Це дуже добре усвідомлював Габсбург, той, який прийняв українця у своє серце, і він робив усе для того, щоб самому очолити корпус січових стрільців. До цього корпус січових стрільців очолював чех на прізвище, здається, Кіраль, можливо, я е, помилилася. І, власне, Габсбург казав, для чого вас має очолювати чех, той, який робить на вас доноси полякам, а поляки роблять доноси вже австрійському керівництву.
Ну, от саме у цьому легіоні він уже став Василем Вишиваним. Як це відбулося?
Так саме, саме у цьому легіоні, отже, усілякими хитрощами і наполегливістю впертою, що характерна для австріяків, він очолив легіон січових стрільців. Саме один із жовнірів його сотні навчив його, звісно, української мови. Що ж це за українське військо, яке не знає української мови? Це я сьогоднішнім шлю посил від Габсбурга на цю тему. Так от, навчив його української мови жовнір із Тернопільщини, пані Наталю, і вчив цієї мови не з якихось розмовників, посібників чи ще якоїсь там педагогічно вишколеної літератури, а вчив із найважливішого джерела, з народної пісні. І Габсбург так вивчив цю українську мову з народної пісні, так, почав навіть вірші писати і залишив нам збірку української поезії, і залишив нам свої фантастичні спогади, які нещодавно визнач...
Що почав навіть писати.
видані. І, на превелике щастя, ці тексти є яскравим зразком української стилістики на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Сьогодні українець часом не вміє так говорити українською, як це робив австрієць на початку двадцятого століття. Наступна книга, яка заворожила Габсбурга, була «Мала історія України» Михайла Грушевського. До речі, до слова нагадаю, що саме ця книга відкрила для німця, також німця, Юрія Шереха Шевельова Україну. І саме завдяки цій книзі Грушевського він став також німець українцем.
І навіть просив, аби в паспорт йому написали, що я українець. Це видатний мовознавець, дошку якого Хернеси і Добкіни в Харкові розбивали. Пригадуєте цю історію. Потім він читав Федьковича, Стефаника, в основному західноукраїнських письменників, Івана Франка, ну а від Шевченка він відірватися вже не міг. Цілком логічно, що там йому наші жовніри подарували вишиванку, як найвище сакральний архетип нашої культури.
І він так протягом життя і носив вишивані сорочки.
Так, він носив цю вишиванку, і, звісно, що вони його охрестили Василем Вишиваним, і він з великим щастям прийняв цю нову ідентифікацію. Будемо це вважати обрядом ініціації. Пригадуєте, як обряд ініціації пройшов Маркіян Шашкевич в духовній семінарії, який казав, що я вже не Маркіян, я Руслан, тому що ім'я Руслан в мене асоціюється з Русленд, тобто я до руської землі належу. Тут також відбулася така ініціація. Типове, нібито українське ім'я Василь, хоч це не українське, це грецьке, буквально означає цар. І щоб нашого слухача це переконало вже достеменно, він мав цілу низку відзнак, щонайменше п'ять найвищих ознак Австрійської імперії, але носив лише одну ознаку, синю-жовту відзнаку корпусу січових стрільців тисяча дев'ятсот чотирнадцятого на уніформі.
На уніформі у них була така відзнака.
Так, цю відзнаку він носив, і він був зачарований жовнірами, він був зачарований характером цього жовніра. Тобто все те, що він почув у цій гуцульській хаті, де він пізнавав український світ, він побачив на полі бою. Бо нація пізнається передусім там, де вона вміє себе захистити на межі своїх фізичних і моральних сил.
Про нього ще казали, що він мав бути, міг бути королем двадцятого століття. А за яких умов це могло дійсно статися?
Він постійно відхрещувався від цієї ідеї, але ця ідея мала політичне підґрунтя. Політичне підґрунтя випливало ще з часів домодерної України, коли державу мали право очолювати лише династи, наступники династій. Українська династія вигасла, тому, починаючи від часів Хмельниччини, ми постійно шукали якогось протекторату, чи то з боку Порти, чи з боку шведів, чи з боку, не дай Боже, Росії, чи з боку Польщі. А тут начебто був династ, розумієте? Але сам Габсбург наполягав на тому, що він не має на меті робити політичну кар'єру. Його мета – це пізнати цей край, і його мета – жити серцем. Це дійсно був чоловік дуже високої кордоцентричної культури. І всі ці випади, які потім робили на його адресу, що, мовляв, він прихилився до українців через те, що він хотів стати королем Руського князівства чи Руського краю у складі Австро-Угорської імперії, Руси як окремого суб'єкта, не знайшли жодного підтвердження. Хоч, звісно, коли його радянська власть викрала в Швейцарії, в Відні, здається, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і засудила на двадцять п'ять років, то йому інкримінували цей злочин, що він хотів очолити українську державу і що начебто він працював на англійську розвідку в часи війни.
А в часи війни, пані Наталю, ми вже трошки з вами перескочили у другу війну, з Першої світової в Другу світову війну. Він активно викривав фашистський рух і доповідав українським націоналістичним силам після зустрічі з Ріббентропом, що в жодному випадку українці не повинні розраховувати у побудові власної держави на, на німецьку силу, тому що е, німецька сила буде змітати все на своїй дорозі. Коли він на цю тему спілкувався з Ріббентропом і запитав у Ріббентропа, які у вас плани щодо України, Ріббентроп, знущаючись, сказав: ну, ви ж як німець, маєте здогадатися, які? На що Габсбург відповів: прошу пана, я не німець, я є українець і обстоюю ідеї тільки цієї країни і цієї нації. Тобто це не просто майстер-клас високого патріотизму, це майстер-клас вірності ідеї, яку він обрав ще в дуже молоді літа.
Пані Ірина, але на початку його проект, проект Вільгельма, передбачав перетворення імперії на федерацію, Федеративний союз України із Габсбурзькою монархією.
А це не був його проєкт, це був проєкт, який сповідував наступник імператора Австро-Угорської імперії, якого вбито було у серпні, з чого почалася Перша світова війна. Направду був такий проєкт перетворення Австро-Угорської імперії в конфедерацію. Звісно, що як питомий австрієць Габсбург схилявся до такої системи цінностей, але у цій системі цінностей, пані Наталю, до нього, для нього було найважливіше вирішити українсько-польське питання. Тому що українські, українці і поляки перебували у надзвичайно складних стосунках. Поляки поневолювали, українців визискували. І одне із основних завдань Габсбурга полягало в тому, аби врешті-решт розділити Галичину на східну і західну, щоби поляк перестав претендувати на східну Галичину, щоби українець отримав свою належну автономію, щоби українець не був постійно картою, яку поляки розігрували на свою користь. Тобто це був один із найбільших лобістів українських інтересів у, в австрійському уряді.
Зрештою, зрештою, це польське питання розсварило батька з сином.
Абсолютно правильно. Тобто, пані Наталю, це польське питання стало не просто питанням політичним, а питанням інтимним. Батько позбавив сина, нащадка королівського, <clears throat> позбавив права на спадщину.
Він зрікся його батько, по суті, сина.
Тобто він жив лише з тих коштів полковника, які йому призначила влада від Західноукраїнської Народної Республіки, а потім він працював у відділі закордонних справ в уряді У Ен Ер. Тобто цей чоловік відкрив для себе не лише Галичину. Казали про нього, що він в Галичину був неймовірно закоханий, але він воював на території Великої України в корпусі січових стрільців, і саме там він відкрив себе Запорожжя. І я думаю, що представники Великої України з великим задоволенням мають почути те, що сказав про них великий австрієць. Територія давнього Запорожжя Саме в такому фонетичному звучанні це має бути. Територія давнього Запорожжя має несподівано свідоме українське населення. Я розмовляв з селянами, особливо в околицях Царицинського кута, і переконався, що традиція українського козацтва там дуже жива. В усім пробивається у них та старина. Багато оповідає, що його дід чи прадід був на Січі. Кожен гордиться тим, що він з вольного козацького роду. Тобто, коли Габсбург опинився на Великій Україні, він був приголомшений з дуже високого рівня національного самоусвідомлення. Тому він дуже тісно спрацював з представниками уряду У Ен Ер, а потім і уряду Скоропадського. І він категорично, пані Наталю, він категорично не сприйняв угоди між Петлюрою і Польщею щодо залишення Галичини у складі Польщі в обмін на допомогу польської армії в боротьбі з більшовиками. Тобто Габсбург вважав це зрадою з боку Петлюри. Звісно, що проти нього постала певна частина українського політикуму і казала, що не гоже в тих дуже складних умовах критикувати Петлюру, що, мовляв, Петлюра робив все, аби врятувати бодай би клаптик української державності. Але ця людина, яка жила Галичиною, не могла собі уявити, що українець Петлюра може віддати Галичину Польщі, бо він знав, як знущалася Польща із Галичини. Про що це, пані Наталю, свідчить? Що це була надзвичайно цілісна натура, яка ніколи не діяла на догоду ситуативному політичному моментові. Це яскравий приклад для сучасних українських політиків, бо державників у нас немає, що не можна себе поводити ситуативно. Він мислив винятково стратегічно. Україна має бути самостійною державою. Якщо спершу він схилявся до того, що у складі федерації, то потім, пані Наталю, коли стався оцей листопадовий здвиг в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, йому січові стрільці сказали: ми тебе любимо, козаче, але зараз наша гра. Ти не маєш зараз втручатися в перебіг історії, тому що якщо ти зараз будеш на провідних ролях, знову нам будуть казати, що це якісь австріяки роблять українцям, будують державу. Він цей час перебував в Чернівцях з високою температурою хворим і абсолютно внутрішньо прийняв те, що відбувалося в Галичині, створення ЗУНРу, ну потім поляки Західноукраїнську республіку знищили, але він сказав чітко: я буду робити все те, що казатиме уряд Української, Західноукраїнської республіки. Уряд тоді йому сказав переїхати до монастиря якийсь час, переховатися, перебути цю мучу, бучу, а потім він сам згадував, що я був дуже радий після е, певного умовного ув'язнення повернутися до українських справ, аби знову українцям прислужитися.
Про нього ще говорять, що той, що розминувся із часом.
<laughs> Це дуже, це дуже цікаве визначення. Розминувся із часом в тому сенсі, знаєте, як казав е, хтось з великих, головне, аби не сталося так, що великий час застав малих людей.
От він належав до тих дуже великих людей, які, можливо, навіть багатьох українців випередили в національному самоусвідомленні. Бо він завжди дивувався з однієї дивної української риси. Він казав, що воїн не може бути добродушний. Українська добродушність його шокувала і вражала. Найбільше його вражало те, що українець міг мовчати, коли поляк-офіцер знущався з нього. Він каже, я тоді викликав цього українця і читав йому лекцію, як він себе має поводити, аби написати скаргу на того поляка і довести ту справу до кінця. І стежив від початку до кінця, щоб справедливість на користь українця восторжествувала. Це, направду, у тому сенсі він випередив час. Знаєте, пані Наталю, коли у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли Велика Україна була заголодоморена, коли на Західній Україні була прелюдія процесів над Степаном, над Степаном Бандерою, цей чоловік казав таку річ: «Я уперто вірю в самостійність і соборність суверенності нашої, нам всім, такої милої держави України». Це казав австрієць двадцять третього десятого тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Ну і разом з тим він не був прихильником збройного захоплення влади. От одеські соціалісти а, мали задум повалити владу Скоропадського і проголосити Габсбурга Вишиваного новим гетьманом.
Правильна думка, дивіться, пані Наталю, як цікаво, що ні галичани, ні представники уряду Української Народної Республіки ніколи не виношували цієї ідеї, щоб наступник Габсбурзького престолу очолив Українську Республіку. Натомість одеські соціалісти виступали із такими ідеями, зокрема знаменитий полковник Болбочан. Про Болбочана ми обов'язково зробимо з вами окрему передачу. Не погодився з цією ідеєю категорично Коновалець. Тобто, якщо хтось і не сприймав влади Скоропадського, про Скоропадського поговоримо наступного місяця, то це не означало, що у збройний спосіб його треба було усувати. Від того також дистанціювався Габсбург. Він був вихований в умовах конституційної монархії і розумів, що все це треба робити конституційним шляхом. Крім того, пані Наталю, він в Галичині проходив майже між Сциллою і Харибдою двох політичних напрямів: консервативного, тобто українських парламентаріїв, які входили до Віденського парламенту, і, пані Наталю, інший напрям молодих політиків, які називалися самостійниками. Самостійники казали, ніякої влади з боку Австро-Угорщини, про Польщу взагалі не йдеться. Україна самостійна держава, соборна і суверенна. Ми на Західній Україні боремося не для того, щоб була ЗУНР. Ми боремося, щоб була єдина держава, Велика Україна і Галичина. Що мав робити в тій дуже складній ситуації нащадок роду Габсбургів? Ментально він схилявся до певного шляху, шляху консерваторів, В особах Романчука, в особах Петрушевича і інших. Але як людина дуже високої аристократичної постави, людина, що була дуже відкрита до романтичної правди, він був на боці самостійників. Тому, пані Наталю, коли ми зазнали краху у вісімнадцятому-двадцять першому році, він вийшов на найтісніші взаємини з ким? Ну, звісно, що з самостійниками. А саме з Євгеном Коновальцем. А в тисяча дев'ятсот двадцятому році, нагадаю нашим шановним слухачам, щойно ми програли свої національно-визвольні змагання і у Великій Україні, і на Західній Україні було створено українську військову організацію. Щойно військова організація УВО набрала сили, було створено в двадцять дев'ятому році Організацію українських націоналістів. І Габсбург вийшов з ними на найтісніші зв'язки. В чому полягали ці зв'язки? Пошук фінансування. Без фінансування жодна політична сила жити не буде. Він переконував світ в тому, що українець має право на свою державу, українець має право на самобутність, це дуже сильна і потужна нація. Тобто це був адвокат з боку українців цілому світові. <clears throat> Крім того, пані Наталю, він брав найактивнішу участь у формуванні легіону «Роланд», отого легіону, який вишколювався, щоб під час Другої світової війни знову відновити ідею створення української держави.
Цей український адвокат так і невідомо сьогодні і досі, де захоронений він. Відомо лише, що він помер у Лук'янівській тюрмі.
Дуже страшно це, пані Наталю, є таке прислів'я латинське, що воскресають герої там, де є могили. І якщо ми, українці, не відкриємо для себе життєпису, героїчного життєпису Вільгельма Габсбурга, то чи зможемо ми писати свій власний життєпис? Думаю, ні. Є таке припущення, що Вільгельм Габсбург або Василь Вишиваний, він дуже любив цю форму звертання, це підтверджують його листи, зокрема до одного із його побратимів, здається, Гірняка, якщо я не помилилася, то вибачте. Є таке припущення, що він там, де більшість киян, а саме в Биківні, що десь там ця земля, напоєна кров'ю, зберігає його тіло, бо дух його сьогодні з українцями. Тому, коли приїздимо в Биківню на кінці травня, пам'ятаймо про це. Помер він у цій в'язниці, кажуть, що від туберкульозу. І, на превелике щастя, вже опубліковані матеріали допиту його. І ці...
Кажуть, що його допитували навіть вночі.
Так, допитували вночі, але він проявив, ну, неймовірну гідність, поставу і величність духу, тримаючись своїх цінностей і своїх українських переконань, всупереч волі батьків, всупереч тодішній політиці всередині України і всупереч геополітиці тодішній. Тобто ця людина, як яскрава індивідуальність, на мою думку, перемогла тоді усі тоталітарні і імперські режими.
Але найстрашніше інше, що йому не вдавалося тоді перемагати брехні навколо самого себе. Розумієте? Навіть зараз виходять абсурдні монографії про нього, зокрема американського дослідника Тімоті Снайдера, чи Тімоті, чи як він там називається, про те, що він був червоним князем. Тобто про те, що він сповідував більшовицьку ідеологію. Це повний абсурд. Він ніколи не сповідував соціалістичних переконань. Це була людина консервативних націєцентричних поглядів, яка виростала із монархічної традиції і разом з тим з національної традиції.
Ну і в радянський період взагалі замовчувалася про нього інформація або перекручувалася і показували його в такому винятково негативному світі.
Але А це тільки тому, що він очолив корпус українських січових стрільців. Це тільки тому, що він казав, що українець без власної сильної армії ніколи не буде мати власної держави. Це тому, що цей австрієць більше служив українським інтересам, ніж ці українці, які продалися більшовицькій ідеї. І за те, що вони цю ідею почали сповідувати, вони отримали голодомор і масові розстріли українців, і мутовану національну свідомість сьогодні.
Ну і загалом доля Вільгельма фон Габсбурга, Василя Вишиваного нагадує долю України, ті ж поневіряння, ті ж вороги, противники і такий же фінал. Це, зокрема, фінал нашої програми. Дякую, Ірина Фаріон, мовознавець, була гостею нашої студії. Ми згадували про Василя Вишиваного. Дякую, що були з нами. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.
Дякую.